Вітаю, шановні, у Черкасах є вирогідність того, що ціна на проїзд у маршрутках підніметься до 20 гривень. Але не все так просто. Ціна для тих, хто оплачує проїзд карткою, вона залишатиметься такою самою. А от ціна саме для тих, хто оплачує проїзд готівкою, може вирости до 20 гривень. Чому так? Чому є необхідність прийнятті подібного рішення? Ми вирішили поцікавитися у директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергія Терешка. Давайте послухаємо його коментар.
Ну, є ідея зробити різною вартість проїзду в залежності від форми розрахунку, безготівкова, за допомогою картки чи готівкова, щоб стимулювати розрахунок картками, а не готівкою, бо це прозоріше, ясніше і правильніше.
На яку суму планується підняти і чому на таку?
Ну, дивіться, чому саме на таку, не можу сказати точно. Це, очевидно, просто для простоти розрахунку. Ну, тобто вона повинна відрізнятися і відрізнятися не на одну гривню від вартості без готівки. Тобто вартість проїзду залишається на тому самому рівні 16 гривень, але в разі розрахунку готівкою треба буде заплатити 20 гривень. Розпочата регуляторна процедура, протягом місяця будемо отримувати там зауваження, пропозиції щодо цього, і після спливу цього терміну виконавчий комітет буде остаточно визначатися, чи залишатися в такому форматі, чи щось міняти, чи взагалі не запроваджувати це рішення. Це буде зрозуміло за результатами регуляторної процедури.